На засіданні Вишгородської райради голосують по-сучасному, з планшетів. Весь процес автоматизований та електронний і передбачає лише особисте голосування депутата. Під час засідання були прийняті важливі і також сучасні програми, зокрема соціального захисту, метою якої є збільшення ролі місцевого самоврядування у вирішенні соціально-побутових проблем жителів Вишгородського району та програма відпочинку і оздоровлення дітей з особливими потребами.
Люди зможуть звертатися безпосередньо до депутата, вбирається цей бюрократичний момент, є певний набор документів, він доволі невеликий. Кошти вони зможуть отримувати як на кредитну картку, так і поштовим переказом. Поштовий переказ буде оплачуватися за рахунок цих коштів, що ми виділили. Діти, інваліди, учасники АТО, які потребують допомоги не 800 гривень, вони можуть потребувати допомоги 1000, 2, 3 тисячі гривень. Плюс за цією програмою ми зможемо всі депутати, якщо буде якась екстремальна ситуація, вони зможуть з цього фонду всі разом підписати і виділити більш значну суму.
Програма соціального захисту також надає змогу кожному депутату безпосередньо на свій розсуд надавати матеріальну допомогу жителям району згідно їх потреб. Напрямки допомоги можуть бути різноманітними і ніяких цільових обмежень немає. Таким чином, обранці будуть підтримувати тісніший зв'язок з виборцями. Район на цю програму виділив близько мільйона гривень.
До нашого депутата районної ради звернулись матері дітей-інвалідів, які потребують фінансової допомоги на оздоровлення. Звісно, ми не те, що не змогли їм відмовити, ми їм тільки там всіляко допомогли, тому що є певні ще процедури з витрачання державних коштів. Виявили механізм і також профінансовано їх супровід матерями та проплачено за дорогу.
На програму відпочинку і оздоровлення дітей передбачено бюджет 190 тисяч гривень, які нададуть змогу оздоровитися близько 30 дітям з особливими потребами. Голова районної ради Ростислав Кириченко зазначає, що вони навмисно розрахували таку суму, яка не передбачає погодження додаткових тендерів, і діти вже цього року поїдуть на відпочинок.
Идея возникла приобретения путевок матери и ребенка для детей с особенными для особенных детей, потому что, собственно говоря, областное управление здравоохранения Киевской области не имеет возможности покрыть ту потребность в этих путевках, которая есть на сегодняшний день. Я как, собственно говоря, будем говорить, лидер, объединивший мам особенных детей, добилась фактически позитивного устного решения в нашу пользу. Для начала мы собрали заявление о потребности в санаторно-курортном лечении. Мы наши заявления сдали в Центр первинно-медико-санітарної допомоги, здається, так теперь это называется, поликлинику. Главный доктор этого центра написала докладную в районную администрацию. И, собственно говоря, это был первый шаг, который запустил весь процесс. В результате мы пришли к тому, что все-таки на сессию наш вопрос вынесли. С низов дошли до верху. Я очень рада, что нас услышали.
Батьки дітей з особливими потребами дуже задоволені, що депутати їх підтримали і допомогли. Кажуть, що чиновники їх почули, хоча й пройшли немалий шлях погодження всієї документації, починаючи з районної поліклініки аж до ради. Сподіваються, що влада нарешті стане ближче до людей і в майбутньому буде дослухатися до їх потреб. Лідія Лазарева, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.